Сьогодні в нас новинка дві тисячі двадцять п'ятого року CARRELLO Alto. Стільчик три в одному. Це ідеальний помічник для мам і тат. Стільчик для годування, шезлонг і заколисуючий центр в одному компактному рішенні. Спочатку використовуємо як шезлонг або ж як заколисуючий центр. В комплект входить дуга, а також зверніть увагу, правильне лежаче положення для немовля. Знімаємо шезлонг з фіксації і запускаємо заколисуючий центр. Автоматичне заколисування, п'ять швидкостей, датчики руху та таймер. Можна керувати дистанційно або ж через сенсорну панель. Є музичний модуль з дванадцятьма мелодіями, звуками природи, вода, спів пташок, Bluetooth підключення. Зручний стільчик для годування зі знімною стільничкою та накладочкою, також захист від сповзання та підніжка. Легке регулювання по висоті. Складається для компактного зберігання. CARRELLO Alto – це найкращий помічник від нуля до трьох років, найкраще поєднання стильної естетики та функціональності.